Вважаєш, чи одна людина спроможня вести бізнес на Allegro самостійно? Від фірми до товару і всього іншого?
Дивіться, це досить можливо, це реальний варіант, але потрібно буде просто підключити додаткові такі нажання, додаткові інструменти, які вам потрібні будуть в роботі. До прикладу, той же BaseLinker допоможе вам слідкувати за складом, за офертами, робити відправки, з'єднати це все з чеком, щоб це все, в принципі, автоматизувалося і робилося автоматично. Додатково вам потрібно буде, звичайно, послуги księgowego, який буде вам вести вашу бухгалтерію.
Ну, з ксінговим вже реально, да? Тобто він все розбереться, він там все засуне тобі і проблем не буде.
Так. Ну, як засуне? Тобто ти муситимеш давати йому інформацію, але для того, щоб цю інформацію робити збірчу для księgowego, краще всього використовувати якийсь додатковий інструмент, який буде це все об'єднувати, всю вашу роботу.
Вот. Ребята, якщо вам потрібна консультація, як запустити бізнес на Allegro або як запустити взагалі бізнес в Польщі, то звертайтеся, ми проводимо такі консультації, показуємо свій досвід, який ми пройшли на протязі того півроку, набили шишки і це все конвертували в якусь цінну інформацію для вас. В шапці профіля є ссылка, заповняєте форму, ми з вами зв'язуємося.